Економічну ситуацію в країні, а також переваги та вади угоди про асоціацію з Є С ми обговоримо з економістом Андрієм Новаком. Пане Андрію, доброго ранку, рада вас, як завжди, вітати у нашій студії.
Добрий ранок.
Отже, головна тема нашої сьогоднішньої програми – це угода про асоціацію. Так, і, власне, з вами, як з провідним економістом, хотілося б обговорити її економічну складову. Отже, імплементацію економічної частини так цієї угоди відкладено на один рік. Це радше політичне рішення, чи все ж таки були такі серйозні якісь економічні передумови? Що скажете?
Ну, те, що ми відклали на один рік торгівельну частину угоди про асоціацію з Є С, це з одного боку треба констатувати політична перемога Росії, яка наполягала на цьому і домоглася цього. Це політична поразка, відповідно, Європейського Союзу, який пішов на, на ці вимоги Російської Федерації. Хоча формально Російська Федерація всюди заявляє, що вона не є стороною конфлікту в Україні, що тут немає російських військ, російської армії, російського озброєння, але чомусь російська сторона присутня у відносинах Україна-Є С.
Так.
Але для самої України відстрочка на рік торгівельної частини асоціації з Є С це не є якась трагедія, це не є якась проблема, навпаки, це додатковий час, один рік, для тих українських виробників, які хочуть для себе відкрити європейський ринок. Тому що ті українські виробники, які вже працюють на європейському ринку, для них ніяких обмежень від цієї відстрочки немає, ніяких проблем немає.
Так.
Навпаки, Європейський Союз в односторонньому порядку продовжує для українських виробників відкривати ширше європейський ринок. Але, повторюю, для тих українських виробників, які вже там присутні, які вже пройшли сертифікацію і їхня продукція продається на європейському ринку.
А що вони робили з часу парафування угоди? Це вже пройшло більше двох років.
Е, ну, справа в тому, що європейський ринок, він, в принципі, європейські країни його захищають. Тобто там є протекціонізм, там є квотування. Але справа, от коли ми говоримо про угоду про асоціацію з Є С, в економічній частині перевага головна для України – це не торгівельні квоти. Головна перевага для українських виробників – це можливість нав'язувати набагато кращу кооперацію з європейськими виробниками.
Так.
Зокрема, в самій угоді, в економічній частині є, я їх називаю три вікна, які для українських виробників можуть стати трьома величезними воротами для заходу на європейський ринок.
Які це?
Що це за три вікна? Перше – це розділ, який називається «Кумуляція товарів з Є С». Що це означає по-простому? Це означ...
Щоб зрозуміли усі глядачі абсолютно.
Так, це означає, що таке кумуляція товарів з Є С?
Так.
Це означає, що Е, товар може бути навіть майже повністю вироблений українським виробником на українській території.
Так.
Достатньо, щоб лише його останні фази виробництва і потім пакування і маркування відбувалось в, у виробника з країни Є С, останні фази.
Так.
І все одно цей товар разом, оця кумуляція українського виробника і європейського, тільки в європейського остання фаза, оця, цей товар в підсумку все одно буде вважатись товаром походження з країни вже Є С, на який, відповідно, ніяких обмежень немає. Ні квотних, ні будь-яких. Більше того, цей товар буде вільно продаватись не лише на європейському ринку, але й на світовому. Тому що цей товар буде йти під маркою Made in Europe. А на цей знак немає жодних обмежень, навпаки, під цим знаком товар прекрасно продається по всьому світу.
Зрозуміло, так.
Це розділ «Кумуляція товарів». Друге вікно – розділ, який називається «Набір товарів». Про що він говорить? Він говорить про те, що навіть товар може бути повністю вироблений в Україні, включно з останніми фазами, але йому треба скооперуватись в набір з європейським товаром.
Так.
І в наборі от українського товару повного, повного циклу виробництва може бути до п'ятнадцяти відсотків цього набору. І все одно цей набір, п'ятнадцять відсотків сто відсотків український, п'ятнадцять, вісімдесят п'ять відсотків з будь-якої країни Є С, а весь набір буде вважатись набором товарів походженням з країни Є С, на який знову жодних обмежень. Тобто, ви знаєте, дуже багато товарів продається в наборі, починаючи від одягу і закінчуючи технічними товарами, є головний пристрій, а є до нього компоненти.
Так.
От українська сторона може виробляти, український виробник, підприємець, завод, фабрика може виробляти оцю п'ятнадцять частин, п'ятнадцять відсотків з набору, і весь набір буде європейським товаром, на яких жодних обмежень як на ринку Європи, так і на ринку світу. Це друге вікно. І третє вікно, я би назвав його найбільш важливим, це інвестиційне вікно. Е, угода про асоціацію, зокрема, економічна частина відкриває зовсім нові можливості для українських виробників, для інвестиційних партнерських відносин з європейськими виробниками. Що для цього треба? Для цього треба тільки зі сто...
Але все за умови, якщо мир буде на Україні, правильно я розумію?
Ну, мир – це вже інше питання. Інвестор працює в залежності від своїх інтересів. Безумовно, що ключовий фактор для інвестицій – це безпека.
Так.
І тому в зоні безпосередніх військових дій, звичайно, ніхто інвестувати не буде. Ну, крім е, інвестицій в те, що все одно купується, наприклад, як енергоресурси, як е, ліки, як продукти харчування.
Так.
Але тут має значення, ми зараз повинні говорити окремо від контексту війни. От нарешті території України українським виробникам відкриваються набагато більше можливості для кооперації з європейськими виробниками. Що для цього треба? Для цього треба тільки власникам українських підприємств розуміти, що їм треба йти на партнерські відносини з європейськими виробниками, ділитись співвласністю. Причому європейські виробники – це виробники з цивілізованих країн, вони практично ніколи не вимагають контрольного пакету на спільну компанію. Вони спочатку задовольняються десятьма відсотками, двадцятьма, тридцятьма, це для них нормально. Це в нас кожен хоче володіти відразу контролем. У них це не є практика, не є прерогатива. Тобто треба йти на партнерські стосунки з європейським виробником, ділитись часткою співвласності, але тоді відкриваються зовсім інші можливості. Ви залучаєте європейські, перш за все, провідні технології виробничі, по-друге, ви залучаєте фінанси європейські за кредитними ставками європейськими, тобто дуже низькими.
Так.
Тобто для нашого виробника при партнерстві з європейською компанією відкриваються набагато ширші можливості. От в цьому я бачу три величезні вікна, які можуть стати дуже великими воротами для українських виробників, щоб працювати не лише на європейському ринку, але й на світовому ринку. Оце головна перевага, а не ті торгівельні прямі квоти, які зараз мають українські виробники чи відкриває Європейський Союз в односторонньому порядку. Тобто, іншими словами, головна перевага економічної частини асоціації з Є С – це не торгівля сама, а саме виробнича кооперація.
Це перевага. А щодо вад, адже ж влада багато розповідає про те, що ми виграємо так від того, що відклали впровадження угоди. Власне, ну про те, хто може виграти, ми поговорили. Кому ця пауза таки не...
Виграти можуть ті, ті українські виробники, які ще не працюють на європейському ринку, але хочуть працювати.
Так.
Для цього їм, безумовно, потрібен час, як мінімум, на сертифікацію своєї продукції відповідно до європейських стандартів якості і безпеки. Тому що сертифікація – це час. Але для того, щоб пройти, ні, ну тут я не бачу взагалі програшної сторони.
Почекайте, а програє тоді споживач український? Хто програє від цього?
Чому? Тому що ця угода – це є можливість розвитку взаємного українського, європейського, і не тільки європейського.
Ага. Так.
Для українських виробників і європейських виробників, для українських споживачів, тому що у нас також буде більший вибір товарів, а більший вибір товарів на ринку – це завжди краще для споживача. Тому що чим, чим вища конкуренція, тим нижчі ціни і вища якість товарів.
Звичайно.
Тому що взаємна конкуренція змушує виробників і торговців робити для споживачів краще, краще і краще.
Пане Андрію, ми повернемося до нашої розмови через невеличку паузу. Залишайтеся з нами. Це «Доброго ранку, Україно».
Партнер показу торговель.